Козаки були справжнім тогочасним бидлом. Неосвічені, злі, бидловаті та тупі воїни, що лиш коїли набіги. Саме це нам каже ворожа пропаганда. Але якими ж насправді були козаки? Я спеціально відкрив польські та литовські джерела, щоб уникнути викривлення з боку наших істориків. І те, що я там побачив, шокувало мене. А шокувала мене їх поголовна грамотність. Навіть у рядовому середовищі Запорізької Січі рівень грамотності був значно вищим, ніж у середньому по Річі Посполитій чи Московському царстві. Тобто козаки були грамотніші за своїх могутніших сусідів. Це було необхідністю через те, що вони вели активні листування, складали реєстри, читали накази. Щодо їх освіти, мастодонтом в цій сфері була всім відома Києво-Могилянська академія, яка була головним центром знань майже всієї Європи. Пилип Орлик, Іван Мазепа – ці імена знає кожен. Також на Січі навіть відкривали школи, де вчили грамоті всіх, від мала до велика. І моє найулюбленіше – козаки мали демократію. Так, вона була не така, як прийнято зараз, але на той час вони єдині, хто обирав сам своїх гетьманів, тобто правителів. Також вони мали право зібратися і скинути гетьмана, якщо той їх не влаштовував. Вчіть історію, любіть історію, але уникайте міфів і пропаганди.